З вами команда learnayzer. І сьогодні ми поговоримо про спосіб розв'язування систем двох лінійних рівнянь, який називається спосіб підстановки. Давайте запишемо систему. Ну, нехай така система. І спробуємо розібрати спосіб, який називається спосіб підстановки. В чому він полягає? Полягає він ось в чому. Необхідно або з першого, або з другого рівняння виразити одну змінну через іншу. Яку змінну будемо виражати? Будемо виражати ту, яку легше. Ну, наприклад, з першого рівняння виразимо змінну х. Для цього нам необхідно мінус y перенести праворуч з протилежним знаком. І так, х дорівнює 5 додати y. А тепер те, що ми отримали, чому дорівнює х, в даному випадку це 5 додати y, підставити в друге рівняння замість х. І ми отримуємо, от сюди ми пишемо зараз 5 додати y. І далі переписуємо рівняння, як воно є. Додати y дорівнює 7. Що важливо, що ми отримали рівняння з однією змінною. Не плутайте, отут одна змінна. Два рази написане y – це не дві змінних. Тобто тут рівняння з однією змінною. А рівняння з однією змінною ми вміємо розв'язувати. Це взагалі нескладна річ. Давайте я його зараз запишу окремо і розв'яжу. 5 додати y додати y дорівнює 7. Y залишаю праворуч і одразу можна сказати, що це подібні 2y дорівнює 7 відняти 5. 2y дорівнює 2, а звідсіля ділимо обидві частини на 2, отримуємо y дорівнює 1. Ми знайшли значення невідомої y, але ми знаємо, що розв'язком системи є пара чисел. Тому ще потрібно знайти значення х, яке необхідно підставляти в систему, щоб отримати правильну рівність. Для цього беремо отримане значення y і підставляємо в будь-яке з рівнянь, де є дві змінних. Можна підставити сюди, сюди або сюди. Але легше от сюди. Тому що якщо ми підставимо замість y одиницю, ми одразу знаходимо x. Якщо ж підставити, наприклад, в оце рівняння замість y одиницю, нам ще треба дорозв'язувати його буде. Нема потреби, бо вже ось виражено. І так, в оце рівняння ми підставляємо, маємо х дорівнює 5 додати 1. Або х дорівнює 6.
Знайдений х, знайдений y, звертаю увагу, немає принципового значення, що знайдено першим, що знайдено другим. В відповіді записується спочатку значення х, потім y. Або відповідь записується отак. Вибачте, 6. Або відповідь записується так. Але на першому місці повинно бути 6, на другому одиничка. І так ось ми отримали розв'язок цього рівняння. Давайте подивимось трошки складніші випадки розв'язування систем рівнянь методом підстановки. Ну, наприклад, ось таке рівняння. Для того, щоб розв'язати методом підстановки, нам необхідно з одного з рівнянь виразити, увага, або змінну x, або y, або якийсь вираз, замість якого ми в другому рівнянні зможемо підставити те, чому він дорівнює. От зверніть увагу, якщо ми з першого рівняння виразимо 2х, а для цього нам необхідно перенести п'ятірку і 3y праворуч, то в друге рівняння не замість х, а замість y ми зможемо підставити те, що ми виразили. Давайте спробуємо. І так, 2х дорівнює. Я одразу п'ятірку переношу сюди, 7 відняти 5 буде 2. І 3y з мінусом. І ми бачимо, от увага сюди, 2х дорівнює 2 мінус 3y. Так тепер оцей вираз в друге рівняння підставимо не замість х, а замість оцього всього, тому що тут 2х і тут 2х. Значить, підставляємо в друге рівняння замість 2х 2 відняти 3y. І не забули переписати те, що там залишилось. Додати y дорівнює 4. Таким чином, в 5 отримали рівняння з однією змінною, виписали його окремо, розв'язали, знайшли значення невідомої y. Тепер нам необхідно знайти значення невідомої x. Для цього значення мінус 1 підставляємо в будь-яке з рівнянь, де є дві невідомі. Можна сюди, можна сюди, можна сюди, але в 5 же зручніше за все от сюди. Але це ми знаходимо не х, а 2х. Нічого страшного. Підставляємо, будемо мати 2 відняти 3 помножити на мінус 1. Так і напишу поки що. Дорівнює 2 додати 3, дорівнює 5. Тобто маємо 2х дорівнює 5.
А тепер необхідно поділити обидві частини на двійку і отримаємо х дорівнює 5 других або х дорівнює 2,1 друга. Можна записати десятковим дробом, що це 2,5, це вже від потреби. Таким чином, що ми знайшли? Ми знайшли, що значення невідомої y має бути мінус 1, значення невідомої x 2,1 друга. Відповідь записується можна в круглих дужках, але на першому місці значення невідомої x, а на другому місці невідомої y. Таким чином, оця пара цих чисел є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Питання, а чи всі це розв'язки, чи ще є розв'язки? От тут якраз в нагоді становиться графічний метод. Справа в тому, що ми навіть не використовуючи його зараз можемо сказати, якщо оце рівняння прямої, оце рівняння прямої, то дві прямі можуть перетинатися лише в одній точці. Інша справа, що бувають випадки, коли дві прямі співпадають або паралельні. Давайте розглянемо, що в цьому випадку буде. Але більше, ніж однієї точки, дві прямі перетинатися не можуть. А значить, інших розв'язків немає. Давайте розглянемо зараз систему, в якій з відповіддю будуть трішки в нас проблеми. Ну, от, умовно кажучи, ось така система. Пробуємо розв'язувати. Для того, щоб розв'язати, нам необхідно розкрити спочатку дужки в першому рівнянні. А тепер виразити з першого рівняння, наприклад, 2х. І ми отримали 2х дорівнює 4 відняти 2y. І тепер в друге рівняння замість 2х підставляємо те, чому воно дорівнює з першого рівняння. Тобто 4 відняти 2y дорівнює 4 відняти 2y. Нескладно помітити, якщо навіть попереносити доданки з невідомою ліворуч, а числа праворуч, то ми отримаємо в даному випадку Протилежні і отримаємо 0 дорівнює 0. І отут виникає питання, а яка ж відповідь? Ну, точно не 0. Справа в тому, що коли у нас зникає невідома і залишається правильна рівність, то можна говорити, що дане рівняння не залежить від значення змінної, а значить розв'язком є будь-яке число. Будь-яке число є розв'язком ось цього рівняння. Чи є будь-яке число розв'язком системи? Ні, це буде неправильно. Не можна сказати, що розв'язком системи є будь-яке число. Справа в тому, що коли виникла така ситуація, це означає, що дві прямі фактично співпали. Тобто, якщо побудувати графіки цих прямих, то вони, ну, якщо спробувати зараз хоча б трішки, якщо взяти таку табличку і отримати точки тут 1, тут 1, точка з координатою 1, 1 і точка з координатою 2, 0, ми отримали рівняння першої прямої, і воно ж співпадає з рівнянням другої прямої. Тобто ми бачимо, що прямі мають безліч спільних точок або по-іншому накладаються. Це означає, що система має безліч розв'язків. Якщо нас просять вказати деяких з них, то треба вказувати розв'язки хоча б одного з рівнянь. Ну, от ми бачимо ось таке рівняння. Можна тут поділити на двійку, ось я отримав. І, наприклад, можна зараз вказати декілька розв'язків. Наприклад, х дорівнює 1, y дорівнює 1. Сюди підставили. Ось оця пара є розв'язком. Можна ще сказати х дорівнює 2, y дорівнює 0. І таке інше. Тобто ми добираємо замість змінної х, підставляємо будь-яке число, обчислюємо і отримуємо значення невідомої y. Таким чином розв'язується методом підстановки. Може бути ще ситуація, коли розв'язків немає. Давайте подумаємо, як повинні знаходитись, розташуватись прямі на системі координат, щоб вони не мали спільної точки. Правильно. Це мають бути паралельні прямі. Паралельні прямі. Але як це в нас? Давайте приклад приведемо зараз. Ну, наприклад, Ось така система двох рівнянь. От така, давайте спробуємо розв'язати цю систему за допомогою способу підстановки. В даному випадку дуже довго думати не потрібно. Y виражений в першому рівнянні і в другому, значить, замість змінної y в друге рівняння підставляємо те, чому воно дорівнює в першому рівнянні. Тобто от сюди замість y напишемо 2х додати 5. Маємо 2х додати 5 дорівнює 2х додати 7. Переносимо доданки з невідомої на ліву сторону, числа праворуч, або, як я вже розказував, додамо мінус 2х до лівої правої частини і додамо мінус 5 до лівої правої частини. І ми отримаємо, ну, власне кажучи, нам достатньо побачити, що 2х, якщо додати мінус 2х, то в нас отака ситуація буде. 2х мінус 2х додати 5 дорівнює 2х додати 7 мінус 2х. Закреслюємо протилежні, отримаємо 5 дорівнює 7. Розв'язків немає. Тут уже без розмов. Дане рівняння розв'язків немає, значить, дана система розв'язків немає. Якщо намалювати графіки, я навіть без таблиці зможу це зробити, графіки будуть проходити ось так. Ці прямі називаються паралельні, вони не перетинаються. Якби ми знали, то ми б спочатку могли використати графічний спосіб і побачити, що розв'язків немає, і тоді б не було потреби виконувати алгебраїчні перетворення. Ну, а так ми двома способами побачили, що ця система не має розв'язків. В наступному занятті ми з вами розберемо ще один цікавий спосіб, який називається спосіб додавання. Він також дуже дієвий, часто використовується для розв'язування систем лінійних рівнянь. До наступної зустрічі! На все добре!